Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка на каналі Файна кухня. Хочете приготувати пюре і при цьому худнути? Тоді це відео саме для вас. Ніжне, повітряне і дуже смачне. Для пюре мені знадобиться один качан середнього розміру цвітної капусти. Так, вам не почулося, саме цвітної капусти, але це буде дуже смачно. Видалити зайві листочки, почистити і розрізати на декілька частин. Потім цвітну капусту необхідно скласти в каструлю і залити холодною водою так, щоб вона її покрила. І, звичайно, не забути трошки посолити. Зовсім трошки, якщо необхідно буде ще сіль, то завжди можна досолити в кінці вже готову страву. Кладу на плиту, доведу до кипіння і буду варити, поки капусточка не стане зовсім-зовсім такою м'якесенькою. Ось такою. Тепер цю цвітну капусту я відкину на сито і потім перекладаю знову в каструлю. Кладу шматочок масла, десь приблизно двадцять п'ять-тридцять грамів, і збиваю блендером до тих пір, поки маса не буде повністю однорідною і дуже-дуже повітряною. Якщо ви хочете приготувати більш дієтичний варіант, то масла можна додати менше або взагалі його не додавати. Але, звичайно, з ним смачніше. Ось така консистенція повинна вийти дуже ніжна та повітряна. Якщо ви готуєте цю страву як окрему страву, то зверху можна покласти ще один шматочок масла та посипати зеленню, подавати з будь-яким салатом. А якщо з м'ясом, тоді цього робити не потрібно. Сподіваюсь, що відео вам сподобалось. Якщо це так, буду вдячна за ваші вподобайки, за коментарі під відео і за підписку. Файно дякую, що завітали. До нових відео, всім па-па!